Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головне управління розвідки Міністерства оборони України стверджує, що в результаті атаки безпілотників по залізниці у Джанкої вдалося знищити російські ракети типу «Калібр». Ті самі «Калібри», які інтенсивно використовуються окупантами для ударів по українській критичній інфраструктурі, для оцій самій боротьбі із жінками і дітьми, яка останнім часом стала чи не найголовнішим напрямком у війні Володимира Путіна проти ненависної йому української держави. Поруч, звичайно, із боями за Бахмут і Авдіївку та на інших напрямках на сході України, що потрібно російському керманичу для того, щоб його армада вийшла на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, тих територій, які анексовані Російською Федерацією разом із Херсонською і Запорізькою областями. Можна зрозуміти, що найближчими воєнними цілями російської армії у її війні з Україною будуть насамперед цілі політичні, що після того, як Володимир Путін переконається, що його війська вийшли на ці адміністративні кордони, він зможе розпочати, з його точки зору, перемовини про капітуляцію України, принаймні для визнання Україною так званих територіальних реалій, тобто російського статусу окупованих регіонів. Ну і, звичайно, щоб Україна навіть і не думала відмовлятися від необхідності визнати, що окуповані території – це тепер Росія, Володимир Путін намагається використати зруйнування української цивільної інфраструктури за допомогою тих самих калібрів. Ось і вся не дуже складна тактика російського президента, яка, як бачимо, не досягає жодних успіхів і нагадує, що якихось реальних політичних рішень війни, що Путін розпочав в Україні, в Кремлі не бачать і не бажають бачити. І тому є таким важливим саме знищення російської воєнної техніки, саме знищення російських ракет. І тому є таким важливим, щоб атаки відбувалися саме на тій території, яка сьогодні контрольована Росією і яка використовується Росією для ударів по Україні. Тепер, мені здається, вже всім абсолютно очевидно, що дві тисячі чотирнадцятого року, коли росіяни окуповували і анексовували Крим, Вони думали не про так звану сакральність півострова, а про те, щоб використати його як плацдарм для подальшої окупації всієї України. Що мова йшла не про приєднання Криму до Росії, а про подальше приєднання України до Криму. І ця політична мета залишається, звичайно, серед планів Володимира Путіна найважливішою. В самому окупованому Криму, звичайно, представники окупаційної влади дають суперечливі коментарі щодо того, що відбулося в Джанкої. Чи дійсно був удар по залізниці, як повідомляють вже російські джерела, втім не вказуючи, що могли бути знищені ракети «Калібр», чи удар був по житловому сектору, як про це говорять представники так званої офіційної влади. Що насправді відбулося в Джанкої, ми, звісно, дізнаємося вже після цієї війни, а може, не дізнаємося ніколи. Для нас є важливим те, що якась кількість калібрів, звичайно, якщо повідомлення Головного управління розвідки відповідає дійсності, не буде випущена по українській території. Що черговий удар росіян по Україні доведеться відкласти до того моменту, як на озброєння російських бандитів поступлять нові калібри. А для цього потрібний час. Час для роботи вже російського військово-промислового комплексу, який і виробляє ці ракети для того, щоб війна Росії з Україною продовжувалася стільки, скільки заманеться російському керманичу. Однак ми маємо, коли мова йде про обстріл безпілотниками Джанкоя, розуміти ще одну досить важливу річ, яка є найважливішою в цій війні. Без знищення російських воєнних арсеналів війна Росії проти України має набути перманентного характеру і може набути перманентного характеру. І це вже не залежить від того, де саме будуть дислокуватися російські війська – на українській території або ж за кордоном України і Росії. Чи вдасться українській армії визволити всі міжнародно визнані території України, чи тільки їхню частину, а війна Росії з Україною буде продовжуватися незалежно від цих успіхів української армії до того моменту, поки Росія буде мати зброю для боротьби з Україною. Тільки це може бути вже ракетна війна. Це може бути методичне знищення української цивільної і воєнної інфраструктури. Це може бути, якщо хочете, просто державний тероризм. І тому головною задачею припинення цієї війни, хоча б в осяжному майбутньому, має бути Насамперед, знищення російського ракетного арсеналу, тобто можливість обстрілу тих територій, які контролює Росія, а це означає території самої Російської Федерації, а не тільки російських забаганок в Україні, не тільки українських територій, які анексовані Москвою. І це ефективна робота протиповітряної оборони України. Це нові і нові комплекси, які допоможуть українській протиповітряній обороні знищувати ті ракети і безпілотники, які будуть на нас нападати з російського боку. Росія, якщо говорити зрозумілою для агресорів мовою, має переконатися у безпорадності своїх нападів на Україну. В тому, що ці напади не досягають жодних цілей, що Росія просто витрачає мільйони доларів, а Україна може відбивати всі російські атаки, та ба більше, ще й знищуються російські арсенали на території самої Росії. Саме після цього може виникнути перспектива якогось політичного вирішення цього конфлікту, якогось перемир'я, якоїсь мирної угоди. Саме після цього Захід, в принципі, може не зважати уваги на те, як Росія ставиться до майбутнього України, і ухвалити рішення про прийняття України в НАТО. Тому що якщо на нашу територію не летять ракети і вся наша територія контролюється українською армією, то це означає, що ядерного конфлікту між Росією і НАТО можна буде запобігти. Що нових нападів на українську територію не буде, навіть якщо не буде підписано мирну угоду. Однак для цього доведеться пройти ще досить складний і виснажливий шлях. Ми, можна сказати, тільки на початку цього шляху. І знищення ракет у Джанкої, якщо воно дійсно відбулося, це один з елементів цього шляху до української перемоги, якою я вам і бажаю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!